Вас вітає літературна світлиця, я автор і ведуча Світлана Гаєвська, а також мій співрозмовник, відомий сучасний український письменник, журналіст, один з представників станіславського феномену, відома на Україні людина Тарас Богданович Прохасько. Вітаю вас, пане Тарасе.
Добрий день, Христос воскрес.
Воістину воскрес. Біолог, який в результаті став журналістом і письменником. Відтак пояснив, чому він перестав бути письменником, написав свою книжку і пояснив це, бо так є. І перше моє питання до вас: що зробило з вас письменника і журналіста?
Дуже довга би була відповідь на таке питання, тому що е, письменники, чи ті, хто пише, чи ті, хто е, щось таке робить в літературі, вони е, люблять, власне, е, простежувати цю свою еволюцію, тому що дуже рідко буває таке, е, що от щось вдарило і е, почав писати. Тобто е, історію е, того, як, що приводило, підводило, які були враження. А коли людина ретельно роздумує, то треба думати і про минуле, і про якусь там родину, і про історичні мовні умови, і всякі таке. Ну, але е, я буду лаконічно говорити. Е, очевидно, що е, зробила така мене ностальгія. Е, хоча я був ще дитиною, але е, я зрозумів, що я є присутній на, е, при якомусь уламку світу. Ну, це було там сімдесяті роки моє дитинство, якось так, коли я усвідомив, що я мушу це робити. І, відповідно, були старші люди, а мені так ще повезло, що мої покоління батьків і дідів були трохи сунуті в часі, тобто вони були значно ще старші, і, скажімо, мої діди, бабці, вони ще були з дев'ятнадцятого століття народження або на початку двадцятого століття. Ну і от вони пройшли от всю цю історію двадцятого століття і, врешті-решт, дійшли до того, що почали розповідати про це малій дитині. І мені, мені настільки це контрастувало з тим реальним світом, який був тоді довкола, в тій же школі, там, чи ще якась тотальна пропаганда і, і такий ну, вже розвинений соціалізм, що мені здавалося, що не зафіксувати цього, не зберегти, ну, то був би злочин, бо я собі уявляв, що то все дуже надовго, цей весь занепад. І так в мене от з такого відчуття минущості часу і минущості людей, і з відчуття того, що є люди, які можуть якимось чином це затримати, виникло це тверде переконання писати. Потім було багато різних інших мотивацій, вони вже з'являлися, але первинне це було все ж таки, так як у Пруста, у пошуках втраченого часу. Тобто первинним було таке зафіксувати.
Зрозуміло. Ви можете сказати, що ви щасливі без Радянського Союзу, бо я знаю, що є люди, в яких є ностальгія за цим періодом, або щось таке добре вони бачили в тому періоді. Як ви ставитеся до того часу, в якому ви народилися?
Ну, я народився в тому часі, і я знаю, що я вже до кінця свого життя буду затроєний цими споминами. Тобто це моє дитинство, це моє, це моє життя, і зрештою то життя, ви самі добре знаєте, що помимо так званого Радянського Союзу було звичайне людське життя, яке не зважало на то, чи це Радянський Союз, чи то щось інше. І очевидно, що всі ці дитячі речі, вони мені з часом, я собі думаю так, що чим старіше я буду, тим більше з милістю я буду згадувати своє дитинство. Але зрозуміло, що я тоді відчував усю абсурдність радянської системи як системи. І я є щасливий, що я пережив одне з найбільших подій, напевно, взагалі в історії людства, про що ми часто не задумуємося, от цей розпад такої, такої імперії. І ми всі так чи інакше, хто брав в цьому участь більше, хто менше, але я думаю, що то відчуття от тих там вісімдесят восьмого, вісімдесят дев'ятого і до дев'яносто першого, дев'яносто другого років, коли відбулася оця справді одна з найбільших потрясінь в історії людства, то ми пам'ятаємо як якийсь такий особливий час. І я думаю, що на моє покоління це точно вже нічого більшого бути не може. І усвідомивши то, що ти був присутній, причетний при такій величезній історичній події, ну, це є радісно. Ну, але оскільки я ніколи не любив Радянського Союзу, то я за ним насправді зовсім не жалію і е, розумію, що та вся ерозія, та вся затроєння, яке відбулося е, за часи радянські, що би там не було. Хоча, ну, звичайно, що е, якщо так за добробутом, то, можливо, наші люди ніколи е, не доходили до такого рівня ситості, скажімо так. Але та деморалізація, яка відбулася за ті багато десятиліть, вона потребує, знаєте, так як ерозія ґрунту. От не можна посадити сад На якомусь схилі, десь в шкарпі, якщо там все зсувається, тріщить. Треба спочатку заробити ті рани, а тоді вже щось садити. І тому я розумію, що ця ерозія є ще надовго.
Ви, безумовно, людина відома і мудра, високоосвічена. Ви можете і не погодитися з моїм наступним запитанням, але все ж таки я вам адресую його. Письменники – це такі люди, які можуть написати про все, що вони бачать, чують, знають, чи їм розповідають. Ми знаємо письменників, які писали про минулі періоди. Я не буду говорити про століття, просто минулий період. Але от період незалежності він не знайшов таких грандіозних описів і великих співців. Що ви можете сказати з даного приводу?
Ну, письменник, крім того, що він може написати, найголовніше у письменника, справжнього якогось письменника, а не у службовця, є то, що він хоче писати. Все ж таки, письменник передовсім має хотіти. І якщо він, якщо письменники ще не захотіли, з різних причин, хто не наважується, кому, кому ще не прийшло то все до голови, не уклалося, то письменник не повинен виконувати якогось так званого там соціального замовлення, чи от треба би було щось таке написати. Ну, треба, то треба, а я не хочу. І справжній письменник пише то, що він хоче. І, очевидно, ну, я навіть колись роздумував про такі речі і говорив про то з різними істориками і істориками суспільної думки. От чому, власне, той час, про який ми, ну, про який я згадував, про цей величезну цю історичну подію, чому тепер так мало людей пам'ятає про то? Ну, от тепер згадати, що було у вісімдесят дев'ятому, а що було в дев'ятдесят третьому, а в дев'ятдесят шостому, якось досить тяжко.
Легше згадати про тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік.
Чи там якось за Польщі, чи за Австрії, чи ще інші совєтські речі. Але ну, очевидно, що існує якась певна велика така рана, травма з того часу, тому що, ну, не сталося так, як собі уявляли. І дуже багато, дуже багато людей витісняють той досвід зі свого, зі своєї пам'яті, зі своєї свідомості, бо, якщо чесно собі сказати, то більшість відчуває все ж таки поразку якусь, тому що була собі якась вимріяна Україна, і от там все робили, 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 а потім то, що сталося, воно не відповідає тим уявленням. То так, як собі ціле життя хотів женитися з багатою, гарною, ще до того всього мудрою і здоровою, а ну, вженився, хотів женитися, думав собі про таку, а вженився, а вона слаба, з бідної родини, і ще до того всього Невротичка якась. Так що, ну, і таке щось вийшло з цією масовою свідомістю. І я думаю, що потрібно часу якогось певного, щоби, щоби це все стерлося, якось це відчуття, щоби осмислити його.
Дуже часто у ваших біографічних даних згадується селище Делятин. Що пов'язує вас з цим місцем?
Делятин то є то місце, в якому я побачив світ. Ну, не народився, а дійсно побачив світ і запам'ятав його. Тобто це було моє перше враження від світу, то було Делятин, і зрозуміло, що ну, мозок влаштований так, що оце то, що перше побачив, там кажуть про маму чи про кого підсунеш, то, того і сприймеш за найріднішого. І той образ назавжди буде еталоном рідності чи ще чогось такого. Ну і в моєму випадку таке сталося з Делятином. Я там почав бачити світ і ну, провів дитячі роки.
У вас там коріння?
Ну, то не є, то не є коріння, власне, таке історичне, чи генетичне, чи кровне, але то є коріння духовне. Тобто Делятинець був другим чоловіком моєї бабці, і вони уже в пізному досить віці одружилися на Сибіру, на висланню. І коли вони вернулися в п'ятдесятих роках, то він привіз на своє рідне місце. Ну і моя бабця вже там жила тридцять своїх найщасливіших останніх років. І там я провів своє дитинство, таке ж, також найфайніші мої враження пов'язані з Делятином. І тому Делятин для мене це є таким поняттям рідності, найріднішого.
Також улюбленим містом для вас є Івано-Франківськ, де ви народилися. Ви навіть взяли собі назву літературного гурту «Станіславський феномен». Пригадуємо ті роки і ті літературні події. А як ви ставитеся до ідеї перейменування нашого обласного центру з Івано-Франківська на Станіславів? Верніше, навіть не перейменування, а просто повернення йому старої історичної назви.
Ну, я вважаю, що то є нечесно вже, тому що Станіславів є ну, тотально винищений. Тобто Станіславова нема. Лишилося пару якихось там каменець, якихось пару ще чогось, але не залишилося ні людей, ні е, тривання тої історії. В даному випадку мені здається, що повернення того імені вже е, нічого не значитиме для людей. Правда, кажуть, що от може е, назвати, і це буде е, там підштовхувати людей до того, щоб тягнутися до е, того, щоб воно відповідало якійсь старій славі чи ще щось, але я не вірю в такі речі. І мені здається, що для е, того народу, того населення, тих міщан, які є тепер, різних поколінь, Вже все ж таки Франківськ є за суттю рідним. Ну, мені часом здається, що можна би було забрати Івану, бо то трохи громістка назва, але з іншого боку, е, о, і так е, неофіційно всі говорять Франківськ, а е, ну, вже перемінювати всякі печатки і все, то що то не на часі тепер.
Я знаю з історії вашого життя, що найбільшим авторитетом чи одним із найбільших авторитетів у вашому житті був дідусь. І ви від нього отримали хорошу науку у розмірі трьох ляпасів, про що ви успішно пишете в своїй книжці. Скажіть, чи у вашому житті ще була така постать, яка б на вас впливала так, як дідусь?
Е, ну так, е, це, власне, цей дідусь, чи як я його називав дядьо, то, власне, той чоловік з Делятина, якого я ну, прийняв, який був для мене справжнім, він був унікальним дідусем, хоча і не кровним, але це був такий, власне, той образ ну, зрілого старшого чоловіка, який часто навіть образ тата не може такого дати. Ну, але, ну, і це був перший той мій образ. Але крім того, ясно, що е, і тато, і вся родина, і е, мій брат, е, який дуже багато навчив, і дуже багато мене навчили мої діти, е, я від них страшно багато навчився всього. І е, з часом я навчився вчитися від, е, ну, від всіх. Е, на мене вже не тисне е, той, той матеріал вивчений як якийсь такий, як диктатура, як обов'язок. Я можу до нього по-різному ставитися, але я вчуся у всіх.
На початку дев'яностих років і в середині дев'яностих років був такий момент у вашій біографії, коли ви знялися у двох короткометражках. Щось подібне зараз відбувається у вашому житті, чи плануєте, може, щось задумали собі з подібного?
Ми самі, то була така група людей, тоді з'явилися такі речі, як камери. І е, ми хотіли попробувати, що ж, для чого ці камери є, тобто, що з ними можна робити. Ми просто по-дитячому вирішили, ну, от так як діти часом хочуть побавитися годинником чи молотком, тобто якщо є якийсь інструмент для чогось, то добре би було знати, що ним можна зробити. Ну і так у нас з'явилася камера, і ми вирішили зробити якесь таке малесеньке кіно. І це була такий просто певна епоха, коли всі все пробували, всі всього хотіли. З часом я зрозумів, що, ну, що щоб займатися якимись речами серйозно, то потрібно повністю їм віддаватися. А так різного пробувати, хапати. Тим більше з'явилися люди, які почали робити не гірше і краще кіно. І я думаю, що що це вже тепер не є актуальним для мене.
Тарасе, я знаю, що ви працювали над працею Вінценза на Високій полонині. Наш з вами спільний знайомий Ромко Киселюк, так як його називають у Делятині, він на всіх автобусних зупинках, на вокзалах, в школах, бібліотеках всім розказує про цю славну працю і всіх агітує прочитати книжку як оригінал, так і книжку у вашому перекладі. Що ви можете сказати про цю працю? Чи дійсно вона заслуговує такої великої уваги? Якщо заслуговує, то чому? Чому наші краяни повинні взяти цю книжку до рук?
Вона справді заслуговує дуже великої уваги, тому що це є рентгенівський знімок або ще якесь таке. Чоловікові цьому з різних причин, через те, що йому Бог дав таку голову, через те, що він тут у горах народився, через те, що він дуже любив це все, через те, що він умів послухати і розказати, йому вдалося відобразити якусь таку страшенно непорушну структуру душі, скажімо так, чи духа, ментальності цього гірського народу. І це так само, от як знимок, або як шкілет стоїть у школі там якийсь, і він нібито, то не є все тіло, але шкілет не змінюється, ну, з, ну, як казали в середньовіччі, не можна змінити, можна мінити все, крім темпераменту і форми черепа. І от Вінценз зумів злапати цю форму черепа. І як би не мінялися тепер обставини, як би не казали, що то вже все не таке, то то був старовік, то вже було, а це вже інші часи і вже інакші люди, то та форма черепа є незмінною. І, звичайно, що це не обов'язково читати, бо більшості людей не треба знати, <laughs> яка в нього форма черепа і що з тим робити. Але кожному, хто цікавиться собою, то і походить з цих країв, хто серйозно цікавиться собою, то просто іншого нема виходу, як запізнати, щось почитати Вінценза.
Скажіть, будь ласка, над чим ви працюєте зараз? Вийшли кілька ваших книжок, найбільше така повна, бо так є. А що зараз вас захоплює, на що ви зараз звертаєте увагу?
Оскільки я останні роки багато займався так званою публіцистикою, чи як то сказати, тобто писав не, не художньої літератури, а різних таких речей для газет, для журналів, якийсь такий власний погляд, там, чи як то можна назвати.
То я тепер готую збірку такого, от зробленого за кілька останніх років і щоразу щось свіжіше. Ну, тобто це є така публіцистична збірка, це, тобто вона є моєю точкою зору на якісь речі, які відбуваються тепер, але вона є в такій формі, що я не просто собі щось там, ну, роздумую для себе. Ну, таке подібне трохи на роль якогось самозваного вчителя. Тобто я намагаюся комусь розказати щось, що я <laughs> зрозумів.
Це щось таке подібне, як ваші авторські колонки у «Галицькому кореспонденті».
Ну, власне, оце так. Це, це є ота е, публіцистика, про яку я говорю. Тобто якісь таке не для своєї потреби, а нібито для, е, як то кажуть, для загального добра. Хоч чи це добро, чи не добро, то буде видно по тому колись.
Ви працювали у багатьох засобах масової інформації, зокрема і в друкованих виданнях. Що можете сказати про цю роботу і, зокрема, як ви себе знайшли у «Галицькому кореспонденті», як вам там працюється? Чи ви себе там почуваєте комфортно? Бо я бачу, що ваші колонки, вони не просто періодично, вони постійно там друкуються і зачіпають дійсно такі теми, які є суспільно важливі, соціально важливі для кожного нашого краянина.
Галицький кореспондент – це є е, однодумці, можна сказати, в тому сенсі, що кожен собі має свою думку, але е, кожен інший цінує ту думку іншого. І в цьому більше однодумство, ніж би мали всі <laughs> одну якусь думку. Я там працював багато років е, таким, ну, просто е, журналістом, таким репортером звичайним, і е, писав про різні речі, е, статті, і про, ну, е, ті, які треба було писати. А тепер е, вже дозволив собі е, відійти тільки, власне, от до таких е, колонок, публіцистики. І, е, але, попри то, це є моя така е, рідна газета, і е, я далі залишаюся з нею.
Чи потрібні вам якісь особливі умови для того, щоб писати ваші колонки, роздуми, власне, такі моральні напоучування, такі, як ви кажете, проповіді? Чи для того вам треба кави, узбережжя моря, якихось особливих таких речей? Чи це все так у вас спонтанно, можна і на коліні, і на, на руці написати?
Тепер все ж таки є набагато простіше, якщо написати на комп'ютері, бо, бо якщо писати рукою, то, на жаль, комусь доведеться то все ж таки набирати, ну, бо так сталося, що все є переведено в електроніку. Тому мені все ще потрібно от якогось комп'ютера, ну і від чого ще не можу відійти і перебороти себе, то все ж таки потрібно якоїсь папіроси, одної, двох. Тобто люблю закурити під час того. Я, я з тим якось борюся чи намагаюся звільнитися від того, але це все, це єдині умови.
Ну, переважна більшість митців, вони всі курять.
Ну, то, то не є, то не є такою <laughs> нормою, але буває.
От ми з вами знаходимося у бібліотеці. Наскільки у вашому житті залишається часу, щоб відвідувати книгозбірні? Адже ви зазначили в попередньому питанні відповіді, що сьогодні все майже комп'ютеризоване, легше працювати з технікою. У вас знаходиться час на книжки, на відвідування бібліотеки, чи ви, може, маєте свою велику бібліотеку і вам уже не потрібно відвідувати такі заклади?
Мені потрібно. Я часто відвідую книгарні, передивляюся, читаю, але в мене ще так склалося в житті, що в мене залишилося в хаті від, з різних якось, з різних потоків так багато якихось книжок, що я їх навіть ще сам не переглянув всіх до кінця. Так що я ще працюю і над цим. Але очевидно, що потрібно постійно дивитися щось нове, щось свіже. І мені то зручніше робити в книгарнях, тому що я люблю, я люблю читати настоячи. І так переглядати книжку, чи вона мені пасує, чи ні. І е, тому е, ну, в бібліотеці трохи тяжче це зробити, тому що у е, схрони не пускають. <laughs> Я би там стояв коло стелажів і переглядав книжки. Бібліотеки, як на мене, то є дуже важлива річ. І мені подобається, що тепер е, якось з'явилася оця ідея е, ну, якось уможливити доступ до бібліотек, і бібліотеки починають розуміти, що вони, вони повинні зробити якісь, що не просто гонорово сидіти і казати, що ну, як сюди ніхто не йде, то вони дурні, а ми собі тут будемо сидіти на купі книжок. А бібліотека повинна, так як якісь там ці мормони чи <laughs> ще якісь, ходити на зустріч, виходити, запропонувати. І добре, що тепер наші бібліотекарі це розуміють і якось в тому напряму йде покращення.
Тарасе, наша зустріч зараз добіжить до кінця, але все ж таки я би хотіла, щоб таким останнім завершальним акордом нашої сьогоднішньої зустрічі стало ваше напоумлення нашим українцям, щоб вони себе не відчували другосортними. Все ж таки є щось таке у нас, що нас робить нацією. Що би ви з цього приводу хотіли побажати нашим краянам?
Я би хотів побажати передовсім по-справжньому любити себе. При тому починати зі самого себе, тому що Е, є така парадоксальна річ, що егоїзм, е, як це самолюбство, і любов до себе – то є різні речі. І е, у нас дуже часто люди не відчувають справді любові до себе як до якогось дивовижного сотворіння, як до е, чогось такого, що е, є неповторним і, врешті-решт, носієм вічної душі, тому що ми вже починаємо жити тут, і ми говоримо про те, що от там після смерті душа буде вічною, але ж та сама душа починає бути <laughs> вічною ще у цьому тілі. І от цінувати, любити себе як носія от цього Божого Духу, тоді не виникає ніяких труднощів, тоді можеш полюбити іншого по-справжні, і тоді можеш полюбити і своє минуле, і своє майбутнє, і все інше. І тоді не потрібно ніяких додаткових аргументів, що там у нас якісь в книзі рекордів Гіннеса є записи від України, і от я гордий, бо Україна також файна. Ні, Україна файна, тому що ти файний. І е, треба е, полюбити е, себе таким, яким є, намагатися бути кращим, не робитися гіршим, і е, тоді все довкола буде е, відповідно добре.
Мені дуже було приємно з вами спілкуватися, я вже аж загубилася в часі. Хочу з вами попрощатися ненадовго. Я думаю, що ви ще знайдете можливість завітати до нашого краю, до селища Делятин, до Надвірної. І ми з вами продовжимо цю таку цікаву розмову і розглядати цікаві аспекти вашої творчості. Я вам бажаю успіхів у роботі, тільки хороших і світлих людей на вашому шляху, добрих друзів, всього найкращого і здоров'я, звичайно.
Дуже дякую. Дякую.
Шановні краяни, це була літературна світлиця. Сьогодні учасником був відомий сучасний український письменник, журналіст Тарас Прохасько. Дякуємо вам за увагу. До нових літературних зустрічей.